Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 13 вересня, п'ятниця на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Знаєте, вже десь набило оскомину говорити про далекобійну зброю, про рішення, які можуть бути ухвалені. Зараз, от якраз сьогодні, Стармер, прем'єр-міністр Сполученого Королівства в Сполучених Штатах, зустріч з президентом Байденом, обговорення, зокрема, і питання рішення про те, чи бити Україні, чи не бити атакамсами, Скальпі Джі і Storm Shadow. Дуже багато публікацій, і вони суперечливі. Є офіційна позиція від Пентагону, свіжа, що Пентагон наразі не дозволяв Україні і США не дозволяють Україні бити вглиб російської території, і змін офіційної позиції тут не відбулося. Є публікації в New York Times, в The Times британський. Британська The Times пише про те, що США можуть дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow, тобто якраз британськими ракетами вглиб російської території. Головне, щоб їх було багато, кількість має значення. Я вже неодноразово про це говорив. Але поки що утримається від завдання ударів атакамсами, поки що не буде такого рішення. В той же час видання The New York Times повідомляє про те, що є застереження у Intel Community, в розвідувального співтовариства Сполучених Штатів, про те, що це може означати, ви вже добре знаєте це слово, ескалацію. І чи потрібна вона в даному випадку? А інші видання пишуть про те, що навряд чи рішення буде ухвалено Байденом до моменту зустрічі із Володимиром Зеленським, яка відбудеться в найближчі тижні. Ось така, велика кількість різних публікацій, і це ще не все. Тому що є ще думки аналітиків, експертів, медіа, які дають свої оцінки, які сперечаються, так буде це ж рішення чи не буде, яке воно буде мати вигляд і так далі. При цьому всьому, як мені здається, дуже сильно все спустилося на тактичний рівень, по суті. Тому що ці ракети дають нам можливість змінити ситуацію на тактичному рівні. І зовсім не стратегічно, чому Захід настільки приділяє увагу цьому, якщо ми настільки обговорюємо тактичні деталі, саме тактичні деталі на полі бою і тактичні елементи в цій війні, мені це дещо дивно. Чому така велика увага приділяється технічним характеристикам ракет, зброї? Цим можуть займатися профільні фахівці і спеціалісти, давати свої висновки, оцінки. Але погодьтесь, це набуло таких масштабів, ніби нам можуть дати рішення вдарити взагалі там, я не знаю, томагавками чи іншою зброєю на 1000 кілометрів, чи на 1500, чи одномоментно знищити всі військові об'єкти, включно із об'єктами ракетних сил стратегічного призначення, тобто ядерний щит Росії. До речі, і про ядерний щит так само написали, тому що видання французьке «Ле Монд» пише, мовляв, Україні можуть не дати право наносити удари вглиб російської території, бо, бачите, мала необережність Україна атакувати, ми знаємо, цього року радари загоризонтного виявлення на території Росії, які відповідають в тому числі за розвідку на кілька тисяч кілометрів, там 3000 кілометрів і далі. Мовляв, через цю необережність не треба було цього робити, як зазначають виданні «Ле Монд», тому що це може позначитися на рішення в не кращу сторону. У мене виникає запитання, а хіба ми завдавали ударів по цих радарах чим? Не дронами? Хіба якісь ракети використовувалися для цього? Ні. Для цього використовувалися українські далекобійні дрони. І атаки були успішні, щоб вкотре, до речі, продемонструвати стирання ось цих уявних і неуявних червоних ліній та будь-яких, якими лякають, що Росія обов'язково буде відповідати. Ось, ну, власне кажучи, ця епопея продовжується. Давайте з тактичного рівня перейдемо на цікаву річ і на стратегічний все ж таки. Відірвемо, що мало би бути притаманно світовим політикам, бо Путін отам зробив заяву вже, його підловили, як завжди, на вулиці, це буває в нього там придворний, значить, кореспондент федеральних каналів, який задав запитання, ну а що ж буде, якщо Захід надасть право бити далекобійною зброєю? І Путін відповів, що це буде означати зміну ситуації, що, мовляв, Україна не може бити далекобійною зброєю сама, що це буде робити Захід, тому що Україна не має відповідних даних і інформації, і тільки у Заходу є супутники, які дозволятимуть визначати цілі на території Росії, по яких треба бити. А в мене запитання, а чому Росія намагається проводити розвідку, в тому числі українських об'єктів, за допомогою комерційних супутників? А де ж ваші супутники? Отак і хочеться у Путіна запитати. А що з вашими супутниками? А що з вашими можливостями? А чому ви вдаєтеся до послуг якраз таки західних супутників і при цьому щось говорите про Україну?
Та просто тому, що Росія не володіє достатньою кількості супутників для того, щоб мати можливість забезпечити себе необхідною відповідною розвідувальною інформацією. Ось причина, чому це відбувається. І тут розповідати, знаєте, так і хочеться сказати, доступною і зрозумілою йому мовою. Нечего на зеркало пенять, коли рожа кривая. Кривая. От тут, от якраз в цій ситуації цей вислів, він дуже-дуже добре підходить до цього. Тому що самі намагаються і замовляють супутникові знімки, і потім же ж, звичайно, про це дізнаються, про це повідомляють наші партнери, і ми дізнаємося, що Росія намагалася, які дані і які, і по яких об'єктах проводила розвідку, що в їхньому полі зору. Відповідно, що нам захищати, вони так навіть, знаєте, вибачте, не паляться. Тобто відкрито це роблять, відкрито замовляють, відкрито кажуть, що їм потрібно подивитися, і це все потім стає доступним. І Путін ще щось каже. Так, Путін теж використовує можливості Заходу для того, щоб в тому числі проводити атаки по території України. До речі, що давно варто було би зупинити, і Україна зверталася з відповідними запитами до наших партнерів. До речі, треба буде прояснити, а що ж там наші партнери з цього приводу думають і відповіли, тому що це, звичайно, неподобство теж потрібно зупиняти, але це що стосується. Ну і Путін, звичайно, каже, що країни НАТО будуть залучені таким чином до війни, це вже буде неприкрита агресія фактично, і Росія буде вживати відповідні заходи. Як завжди, натякаючи на те, що, можливо, застосує ядерну зброю, тактичну ядерну зброю чи стратегічну, він взагалі це не коментує, не конкретизує, але ж натяк, в принципі, зрозумілий, про що говорить Путін і чим він хоче залякати Захід. І тут в мене одразу теж рефлексія. А хіба за версією Росії всіх цих пропагандистів на федеральних каналах, представників російської влади тощо, хіба НАТО і так не у війні з Росією? Хіба це не відбувалося ще раніше? Хіба вони не перестають звинувачувати Альянс в тому, що фактично країни НАТО приймають безпосередню участь у конфлікті? Тож до цього це все. Хоча, як видно, бачите, одразу от у Стармера, прем'єр-міністра Британії, ще в польоті до Сполучених Штатів журналісти на борту літака вже запитували, а що він думає з приводу ось таких заяв Путіна. Ну, на це і розраховано, це ж пропагандистсько-інформаційно-медійний ефект, психологічний тиск, який застосовує Путін проти Заходу, на це він розраховує, це його така психологічно-терористична зброя для того, щоб спробувати Захід все ж таки утриматися від рішення про надання Україні права бити далекобійною зброєю, яке, я сподіваюся, уже зрештою буде ухвалено, і ми цей тактичний рівень насправді пройдемо. Це теж важливо.
І ось далі цікаве повідомлення. Пам'ятаєте, я говорив про те, що ось ці безпілотники, які залітають російські на території країн НАТО, чи то шахеди, які з'являються в Румунії і Латвії, і раніше з'являлися так само, чи то, наприклад, інші типи дронів розвідувальні, які з'являлися цього і минулого тижня, наприклад, в Швеції або в Німеччині, і аеропорт Стокгольму навіть закривали в зв'язку із відповідними загрозами, він тимчасово закривався. Так от цікаво, що я говорив і продовжую казати, що, ну, розумієте, в якийсь же момент такі дрони анонімні, не названі, не ідентифіковані, можуть з'явитися і в небі над територією Росії. І можуть вони бути запущені з країн НАТО або з території України, тому що в цю гру можна і варто грати вдвох. І загалом ось зараз те, що Росія починає говорити, що вони підозрюють Фінляндію в тому, що з території Фінляндії здійснювалися запуски дронів по Мурманській області, по району аеродрому авіабази Оленья стратегічної. Ось це дуже цікава інформація. Вони вкинули це в медійний простір і стверджують, що з території України дрони не могли долетіти саме цих типів. І, скоріш за все, вірогідно, вони запускалися саме із території Фінляндії. Цікаво, насправді. І як давайте поміркуємо, ну, Фінляндія це спростувала, а фінський генштаб спростовував. Вони не просто проігнорували цю інформацію, вони на шпальтах видання Уле, перепрошую одразу, якщо я десь неправильно зазначив, на жаль, не володію фінською мовою. Але ось представники Генштабу спростували цю інформацію і одразу сказали, що ні, це неправда, нічого подібного не було і бути не могло. Але давайте поміркуємо над тим, а якби могло бути. Це ж взагалі було би дуже насправді класно, і це було би дуже добре, якби наші партнери підтримали саме так. Тим більше приводи є. Розумієте, а не треба виправдовуватися, скриньку Пандори відкриває Росія. І це Росія розпочала, це російські дрони почали літати, це вони проводять розвідку над німецькими військовими базами, це вони перешкоджають цивільній авіації, це вони кошмарять і лякають звичайних мирних людей на території країн Європейського Союзу. Це вони намагаються чинити ось цей психологічний тиск, щоб жителі європейських країн починали говорити, що, мовляв, варто зупиняти допомогу Україні і все ж таки не провокувати Росію, бо бачите, який Кремль небезпечний, от їхні впливи і на території наших країн. Це ж все вони. Тож чому Не говорити про те, що в один прекрасний момент невідомі, неідентифіковані дрони без розпізнавальних знаків полетять з Фінляндії, Естонії, можливо, з Латвії, із Литви, з Польщі на Білорусь, а ще більше з Курської області вглиб російської території або з території України вглиб Росії. Це ж абсолютно закономірне явище в цій ситуації. Росії треба це показати. Росії потрібно показати єдність НАТО, єдність НАТО довкола підтримки України і єдність НАТО щодо рішучості в протидіях якраз ось таким, зокрема, і гібридним, і негібридним загрозам від Кремля, від Росії. Це абсолютно правильно, і тільки такі інструменти сили і тиску працюють. Тому побільше таких дронів, чи то з території Фінляндії, чи то з території Естонії, чи то з території України, які будуть використовувати, виконувати різні місії. Тим більше будь-яка благородна місія, а місія по знищенню чи пошкодженню літаків стратегічної авіації Росії, які бомбардують цивільне населення, які руйнують інфраструктуру, які вчиняють геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності, це абсолютно благородний і правильний акт. Якщо наші партнери нас в цьому підтримують, то, звичайно, ми їм за це маємо тільки дякувати, тому що інакше тут розповідати про те, що ми не причетні, ті не причетні. Знаєте, а Путін уже давно всіх зробив причетними, як би там не було. І тут уже всі карти давно відкриті, тому тут треба говорити або за, або проти. Це дуже важливий момент. Тим часом почали в медіа з'являтися заяви щодо Китаю. Мовляв, в жовтні китайський лідер Сі Цзіньпін має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Це поширило видання Reuters із посиланням на колишнього посла України в Сполучених Штатах Валерія Чалого, який під час однієї з прес-конференції чи конференції про це сказав. Жодного підтвердження іншого офіційного наразі від Офісу президента чи Міністерства закордонних справ України немає. Важко це коментувати. А чи це може відбутися? Тим часом Ван І, міністр закордонних справ Китаю, був в Росії, і він зустрівся з Путіним, і вони обговорювали питання економічної взаємодії і співпраці. До речі, а те, що Путін запропонував запровадити санкції додаткові, як начебто дзеркальні проти країн Заходу, щоб не постачати їм певні метали, мінерали, ресурси, такі як мідь, літій і не тільки, Це ж все дуже просто. Це ж не тому, що він хоче, ну, зрозуміло, що мотив допекти Заходу він присутній завжди. Але чому глобально це відбувається? А це відбувається тому, що якраз Китай попросив більше постачати з Росії саме в Китай, а не передавати це іншим третім країнам. Ось через це, чи насправді, через те, що Китай продовжує витягувати, висмоктувати всі можливі ресурси, все можливе, що вони можуть витягнути з Росії для власної економіки. А Росія, ну, стає просто таким мінеральним придатком, ресурсним придатком Китаю для реалізації якраз китайських економічних і політичних амбіцій. Ось чим насправді, чому виникло таке рішення у Путіна зробити саме такий крок, це варто розуміти. А щодо зустрічі, знову ж таки, навряд чи вона відбудеться за тими інсайдами, якими я володію, і не варто цього очікувати, якщо ми говоримо про вересень-жовтень. Більше того, президент України розкритикував китайсько-бразильські ініціативи. Як сказав Володимир Зеленський, зараз я процитую, ось цитую, що план Китаю та Бразилії, він названий деструктивний, і президент впевнений, що він був заздалегідь узгоджений з Кремлем. Цитую Володимира Зеленського: їхня пропозиція – це теж деструктивно, це просто політична заява. Я казав президенту Бразилії, давайте разом сідати та розмовляти. Ви нам не вороги, ми вам не вороги. З чого ви раптом вирішили, що ви повинні брати сторону Росії і бути десь посередині? Ми ж не дурні, навіщо цей театр? Ну і от, власне кажучи, це ж питання про те, що китайсько-бразильський план передбачає план припинення вогню, замороження конфлікту і так далі. Ну от, власне кажучи, таку заяву президент зробив, навряд чи відбудуться якісь зустрічі, але правильно окреслена позиція, тому що дуже часто ось ці, знаєте, посередині намагаючись зберігати нейтралітет. Но не можна бути нейтральним між добром і злом. Ви або підтримуєте зло, або не підтримуєте. Я думаю, що ось так. Інакше це просто не позиція. Звичайно, що Китай намагається гуртувати. Китай реалізує свої геополітичні амбіції і кидає виклик США і хоче продемонструвати себе центром тяжіння для інших держав в світі, які розчаровані США, які розчаровані у Заході. Це зрозуміло. Але все ж таки є речі, які абсолютно прийнятні або неприйнятні і мають бути зрозумілими. Тому тут, я думаю, що навряд чи буде спостерігатися якийсь прогрес з точки зору зустрічі і так далі.
Що стосується Курської операції, президент України сказав прямо, що Росія пішла в контрнаступ там, і це за нашим планом. А про наш план я теж розповідав. Ви знаєте, напередодні фактично президент підтверджує ось ту версію, яку я висував, про те, що зараз українські війська будуть виконувати функцію сковування значної кількості російських ворожих підрозділів. І мета цього сковування – недопущення переміщення російських військ на інший театр воєнних дій на сході нашої держави, Покровський, Курахівський напрямки, для того, щоб ослабити тиск там. І можу сказати, що атаки в Курській області відбиваються нашими бійцями, тримається там фронт, ідуть зустрічні бої, ворог скупчує власні сили і по ним доволі таки потужно прилітає. Все це буде призводити до того, що це буде витягувати російські ресурси, вони будуть нести втрати і вимушені перекидати додаткові сили, які могли бути задіяні на інших напрямках. Тобто вони загрузнуть і зав'язнуть в Курській області. І це наступний план операції по сковуванню російських військ. А українські війська проводять активну маневрову оборону, доволі таки успішно. Ну і що ж, російські війська втягнулися вже в пастку, мишоловку, яку закрили. Тепер все, будуть намагатися вириватися, але навряд чи за цим планом наші сили дадуть їм це зробити. Бережіть себе і слава Україні!